Вітаю всіх! Взагалі, ідея проекту є надзвичайно цікавою. Особисто я отримала масу позитивних емоцій. Важливо зазначити, що між учасниками взагалі відсутня конкуренція, ми допомагаємо один одному і підтримуємо один одного. Я танцюю заради здійснення мрії студентки п'ятого курсу факультету економіки і туризму Костяк Віри, яка мріє про власний планшет. Взагалі я дуже, дуже дуже позитивно заряджена і вже не дочекаюсь, коли зможу свою енергію передати глядачам. Голосуйте за пару номер чотири.
А друга пара – це, точніше вже не пара, а сольний виконавець в мене. Це Дана Пауханич, яка буде виконувати номер трошечки стилізований хіп-хоп, але вона у нас буде солдатом юним, який тільки-тільки поступив на службу і починає боротися за своє життя, <laughs> скажімо так. Ми постаралися зробити для вас щось, щось дійсно ефектне.